Всім привіт, друзі! Сьогодні висловлюємо величезну подяку арт-студії «Тотем» з міста Хмельницький. Хочеться відмітити, що ці люди справжні майстри. Ці люди вкладають душу у кожну свою роботу. Одною з них хочу з вами сьогодні поділитися. Ось така розмальована гільза в скандинавському стилі. Як на мене, робота просто супер. А зараз увага, важлива інформація. Інформація про походження цієї гільзи. А саме, це Вовчанський напрямок, бригада ГАРД, перший прикордонний загін. За що їм величезна подяка за нас. За кожен день та ніч, за життя, за те, що ми маємо змогу займатися тим, чим ми займаємося. Дякуємо вам за захист. Окремо хочеться відмітити арт-студію «Тотем» за індивідуальний та гнучкий підхід до кожного, хто до них звертається. В моєму випадку це було дуже приємно та неочікувано, за що вам щиро дякую. Тепер інформація саме про цю гільзу. Ця гільза не являється подарунком для мене або нашої організації. Ця краса замовлена і зроблена саме для вас. Як саме буде відбуватися розіграш або щось типу того, ми ще трохи подумаємо, але скоро це буде відомо, про що ми обов'язково повідомимо. Наразі в нас все. Дякую за увагу. Слава Україні!